Представляємо вашій увазі яскраве та цікаве лото на вивчення нот басового ключа від сімейної музичної студії «Грати легко». Автор ідеї та упорядник – директор студії Марина Москалець. Музиканти-новачки часто стикаються з проблемою вивчення нот басового ключа через відмінність їх положення на нотному стані в порівнянні зі скрипковим ключем. Але ці складнощі залишаться позаду після того, як ви залучите в роботу дане лото. Адже воно складається не тільки з 95 ламінованих карточок із зображенням усіх нот малої та великої октави і частково нот першої та контроктави басового ключа, а й з 10 інтерактивних завдань, розташованих на 5 двосторонніх аркушах формату А4, з однієї сторони завдання для карток малої та першої октави, а з іншої – для великої та контроктави. Наприклад, завдання номер 1. Відшукайте картки з вказаними у завданні нотами та заграйте на інструменті відповідно до їх тривалості. Отже, ми бачимо зображення ноти мі, шукаємо відповідно серед карт саме четвертну за тривалістю і кладемо зверху. Далі те саме з ноткою до. Ось наші ноти до, ми шукаємо восьму і кладемо. І так походимо по кожному квадратику. Після того, як ми віднайшли всі відповідні карточки до завдань, ми збираємо їх, переносимо до фортепіано і, розставляючи перед собою, граємо відповідно до тривалості кожну з цих ноточок. Граючи, рахуємо тривалості нот вголос або проспівуємо їх назви, витримуючи відповідні тривалості, залучивши, наприклад, метроном. Дуже цікаве завдання номер 2, порівняльне. Потрібно накрити нотки в скрипковому ключі відповідними нотами в басовому. Наприклад, нотка фа малої октави в скрипковому ключі знаходимо відповідно в басовому, шукаємо ту тривалість, яка вказана, і накриваємо зверху. Ось, наприклад, завдання для нот великої та контроктави. Звучить воно так. Знайдіть картки з відповідними нотами октавою нижче та заграйте їх на інструменті. Ось перша карточка. Ми бачимо зображення нотки мі малої октави, отже, нам потрібно знайти ноту мі великої октави. Знаходимо і переносимо сюди. І так робимо з кожною карточкою. В шостому завданні потрібно знайти карточки із зазначеними на даній сторінці нотками. При цьому тривалість може бути будь-якою. Тобто це завдання доволі варіативне. Викладач може задавати якусь певну тривалість для усіх нот, або ж змінювати тривалість для кожної ноти, або для ряду нот. Наприклад, перший ряд шукаємо ноти тривалістю ціла. Ось фа великої октави. Ми її знаходимо і обираємо за тривалістю цілу ноту фа. І так до кінця рядочку. Другий рядочок, наприклад, хочемо, щоб були всі ноти 16 за тривалістю. Нотка ля великої октави, шукаємо її. Ось наші ноти ля, і шукаємо 16-ту тривалість.
Ось ще одне цікаве завдання для вивчення або повторення нот малої та першої октави полягає в тому, щоб віднайти карточки з тими нотками, назви яких зазначені в цих квадратиках. Що ще вказано крім ноти? Її тривалість та назва октави. Перша фа малої октави. Знаходимо четвертну і розміщуємо ось тут. Далі до першої октави восьма і так далі. В даному завданні потрібно знайти картку з нотою нижче тої, що зображена на аркуші. Тут ви можете побачити ноти різних октав, наприклад, ноту малої октави, великої, першої, навіть контроктави. Тож, якщо ви вивчаєте якусь одну октаву в даний момент, то ж обирайте відповідні ноти для виконання цього завдання. Наприклад, вивчаються ноти великої октави. Починаємо з нотки ре. Ми бачимо ноту ре великої октави, треба знайти на одну нижче, тобто ноту до. Шукаємо за тривалістю та ж, яка зображена на аркуші, тобто ціла. Наступна нота – це буде, наприклад, нотка соль, теж великої октави. Знайти потрібно, відповідно, ноту фа. Вибираємо восьму за тривалістю і готово. І так продовжуємо з усіма нотками, які знайдемо тут в великій октаві. А далі ви можете продовжити і на ті картки, що ви вже поклали, знову шукати ноту на одну нижче зображеної. Наприклад, нота фа великої октави, восьма за тривалістю, шукаємо на одну нижче. Це буде нота мі. І тут теж може бути варіювання стосовно тривалостей. Або ви кладете теж таку саму за тривалістю восьму, або, наприклад, та, яка йде попередньо за тривалістю вдвічі довше, тобто четвертна. Шукаємо мі четвертну. І ось таким чином продовжуємо завдання. І далі, за аналогією з попередніх завдань, всі картки, які ми розкладали, потрібно знайти ці ноти на інструменті та зіграти. Ось так можете розставити карточки перед собою та зіграти їх відповідно до положення на клавіатурі та тривалості. Перша це буде нота соль великої октави, четвертна. Раз і. Наступна нотка до великої октави ціла. Раз і два, і три, і чотири. І. За необхідності можна скористатися підказкою, що знаходиться на звороті кожної карточки, де вказана назва ноти, її тривалість, також назва октави, де розташована нота, та її положення на клавіатурі. За допомогою цих підказок також дуже зручно перевіряти, чи правильну картку було обрано при виконанні того чи іншого завдання. З нашим лото навчання стане ще більш захоплюючим та продуктивним. Спробуйте! А ми бажаємо вам успіху!